Так, доброго дня всім. Значить, вибачайте, звісно, за качество, бо немає такої якості, знаєте, зараз яке світло Радімові таке, що є. Так, розібрав, значить, знову двигуна. А саме ось ця кришка за маховиком виходить, де подшипник стоїть. О, почало пускати масло. Ось бачите, на рамі кругом масло. О, думав зразу із ось цих, де масляний насос стоїть, із трубок. Там стоять, зараз я покажу. Ходить ось болт і бронзові колечка. Думав, що з них пускає. Е, бо стояли резинові, почало пускати, поставив бронзові. Е, також, ну, китайські там резина, звісно, не таке качество, як потрібно, і теж пускало. Поставив бронзові, не пускало. О, ну, перестало пускати. Зажав, виходить. А це постійно знов, бачу, постійно під е, двигуном е, мастило і за маховиком мастило. Думаю, це діло вже треба, щоб в мене в тракторі було е, чистота і порядок. О. Тому прийшов до такого рішення е, зняти е, цю кришку. О, а саме як? Таким способом, щоб е, не знімати колінвала. О. Тому, е, як воно все це діло робиться? Дивіться, ось маховик. Е, щоб зняти маховика, потрібно взяти заводський ключ. Той, що йде, щоб знімати маховик. Значить, перша, відкручуєте гайку. О. Ну, шківа знімається, понятне діло. Потім берете два болти, е, зажимаєте, тут є отвори для того, щоб е, зняти маховика. А саме, ось дивіться, буде видно чи ні. Світло, звісно. Ну, ось видно, болт закручується в маховик. І таким способом ви е, як, легко знімете маховика. Далі, щоб зняти кришку, о, ось оцю о кришку, ця, що стоїть за маховиком, вам потрібно слідуюче. Ось дивіться, два болти. Ось один. Так, і ось другий. Вони виходять, закручуються у корпус. Ось, ось тут. Ну, не видно, звісно, качество. Ось, бачите? Ось тут воно закручується. Це виходить болт кришку держить, а ось це виходить вже. Е, ну, видно, ось, бачите? Такий типу отвір, щоб воно в блок закручується і знімає саму кришку. Там треба два болти. Ось з цієї сторони болт і з цієї сторони. Тобто виходить по порядку. Тільки потрібно, виходить, якщо два обороти тут робите, то два обороти треба і тут зробити. Тобто по порядку. Бо десь може закусити самого сальника. О.
Ну, розказую далі. Ось купив такого сальника. Значить, на дванадцятку розмір йде. Е, щас скажу. Е, ща, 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 п'ятдесят сімдесят п'ять на дванадцять. Ось так. Такий розмір на дванадцятку мотора. Це розмір сальника. Думав не замінювати, але як зняв, і він ось тут кругом виходить як дерев'яний. Воно, не знаю, через, через нього чи через саму прокладку. Прокладка ось має такий стан. Воно, звісно, вже, як говориться, п'ять років воно вже своє відходило. Ну, звісно, були знімали, воно пускало теж. Ми, виходить, герметиком намастили, але воно не то, як той каже, що треба. Так, далі. Щоб зняти ось цього, виходить, подшипника. О, тут виходить триста одинадцять дванадцять стоїть. І зі сторони шестернів стоїть двісті одинадцять. Значить, прикупив ось такий собі сйомник. Для того, щоб знімати подшипники. Простий, не, не брав оті всі дорогі, на воно не потрібне. Мені головне, щоб ось, наприклад, чи в коробці, чи в двигуновій подшипника зняв і все, я там треба, ну, наприклад, два рази в рік на цього сйомника. О. Також знімав на весті подшипника, не міг збити, на теж непогана штука. Там позичав однієї людини. Нехай буде в хазяйстві, як, як то каже, пригодиться. Так, купив ось такий комплект. Це вже повністю для двигуна. Чого брав повністю, а не по... як? Ну, не тільки цю, що мені потрібно. Дивіться, тут є всякі підтоплівну, там для головки виходить прокладка, е, напередок, ну там де сапунна кришка, на... всі, коротше, прокладки є. О, тому вирішив купити комплект. Далі. Ну, звісно, купив ось ці вже е, кольця резинові. Ці, що треба вже, як ідуть, ну, стандартні. І купив ось таке масло е, для двигуна. Не знаю, яке воно хороше чи ні. Е, в принципі, я сюди вже лив і юко, і всяке, коротше, масло лив. Ну, зливав, звісно, не змішував. Однаково двигун робить. Так що не брав дорогий. І, звісно, давно вже мріяв купити ось такі стопи. Не знаю, буде видно вам чи ні. Щас. Ось так воно буде діло. Ну, звісно, вже якщо зроблю, то тоді вже відео буде отак воно буде стояти все. О, так само і другий на ту сторону. О, так що трошки обновочки і трошки ремонту. А, то ще купив, виходить на охолодження У мене вже він п'ять років ходить, цей е, ремень виходить. Ремінь то купив теж нового. Розказую, чого він вже як розходився, той ремень. І, наприклад, я поставлю маховика, за, якщо лопне той ремень, то не хочеться вже зразу, думаю, нове поставлю. О, так що сьомік буде в хазяйстві тепер, як говориться, працювати. Ну, звісно, зійшли з такою, як вам сказати, ну, не скажу, що проблем, проблем хватає зараз. Е, треба знімати колінвал, бо ненадійний це виходить самий подшипник. Поняли? Як забивати, будемо мішати. Зараз покажу, може комусь пригодиться. Як будете ви цю кришку надівати, так, то у вас буде мішати ось ця пластина. Я, виходить, цими болтами, ну як, самого подшипника із кришки витягнув. Ну, як, як я вам і говорив. О. То тепер виходить в нас що? Якщо ми будемо набивати, воно цю пластину загне, о, то воно не те, не те, що треба. Ну, будемо складати, будемо перша міняти сальника, потім е, перша розберемо ті колінвали, все, щоб вже було розібрано. І далі по порядку. Все будемо складати. Ну, в принципі, дивіться, що я хочу сказати. Оцей подшипник українського виробника, що я поставив, дивіться, шату взагалі немає. Я, ну, це вже виходить два з половиною роки він. Шарикою, дивіться. Шату взагалі, ну, просто крутиться легенько. О. Е, як буде той словацький, ну, в принципі, якщо ось цей, що я поставив, я на нього більше думав, що він не виходить. Бо в нього трошки, як він крутився, він якось як приклинював трохи знову. А видно, масло воно проробилося вже та й якось так. Ну, що я хочу сказати, всім вам мирного неба, щоб вже на весну ми вже працювали і не знали, як той каже, проблем. Так, ну що, всім дякую за просмотр, до побачення.